Так, ну воно ж має знімати, бо якщо воно не знімає, то гусь, ти будеш винуватий во всьому. Це складно, мені важко і хочеться плакати. У нас же новий рік. Друзі, не друзі, всім привіт! Так, не плакать. Ладно, ще зараз скажу. Друзі, не друзі, всім привіт! Це не автоблог і не продаж авто. У незвичному для вас вигляді вдома. Ну, як вдома? Ладно, ще зараз скажу. Виходжу до вас в ефір зізнатися. Це складно, мені важко і хочеться плакати. А я думаю, кожен з вас проживав подібні емоції, проходив якісь такі аналогічні ситуації, тож я вирішила поділитися своєю історією, щоб комусь стало легше, для когось, може, це буде корисно. А може, хтось просто захотів подивитись на щось приємне, гарне і красиве. Тож, будь ласка, запрошую вас до перегляду. Так, до діла. Я все життя проживала в місті Суми. Це місто для мене місто серця, душі і спокою. Суми – це мій дім. І в сложившейся ситуації в країні я все ж таки вирішила їхати. І вже якщо їхати, то подалі від лінії фронту. І зараз я живу в місті Івано-Франківськ. І дякую цьому місту за дорослість, за відвертість і за гостинність. А поки щупаю всі ці діла, людей, правила їх життя, місто саме. А чи щаслива я тут, не знаю. Чи надовго я тут, також не знаю, але хочу сказати одне, що якщо ви вирішили переїхати, ну, якщо або так склалося, що ви вимушено переїхали, або тимчасово, або про це думаєте, то спробувати варто, це точно. Треба все зважити за і проти, це обов'язково. І якщо у вас будуть в моменті вже, коли ви приїхали, такі якісь складні ситуації, то треба згадати просто, заради чого це все, якщо заради чого є. Чи плакала я тут? Так, кожен день. Така я сентименталка. Люблю поплакати. Так незвично знімати без машини, ви не уявляєте. Але поки я бачу в цьому всьому сенс... Ладно, я не бачу в цьому сенс, якщо чесно. Поки я знаходжусь тут, і я, в принципі, вирішила, що поки я тут. Тому я для вас вже знайшла нові машини на огляд, на такий франківський огляд. Можливо, бути з західнянським якимось присмаком, а можливо, я все ж таки залишу цю свою натуру якусь східно-північну. <laughs> Ні, ну по-любому натура залишиться, просто, можливо, додам якихось таких цікавих елементів в автоблог. От, тому чекайте нові відео, хто там грустить, не грустить, не сумуйте за своїми рідними, за батьками, бо Якщо вже потрібно це пройти, то це потрібно пройти. І пишіть в коментарях, якщо ви також в подібній ситуації, в якихось переїздах або просто в такому якомусь стані незрозумілому взагалі, що я тут роблю і що мені далі робити. От, і ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам цікавить така відвертість, якщо вам цікавий такий формат, бо я пробую щось таке нове і мені так незвично, знову ж таки кажу, без машини, але щось в цьому є. Люблю болтати на камеру. Тож, по традиції, і незабаром до вас повернусь! Блин, я надіюсь, не писалась. Так, Миша, заканчивай, вся херня.